Збірна України наздоганяла весь матч і була і впритул близькою до того, щоб зрівняти рахунок. Що все ж таки не вдалося нашій команді зіграти краще?
Перш за все, я хочу сказати, що ми дуже засмучені, тому що не тому, що програли, а тому, що не зробили все, що могли сьогодні. Так, якісь моменти виходили, але багато не забили, багато втратили, не впоралися один на один, якось не допомагали один одному. Залишився такий нібито, не нібито, а такі дуже засмучені цей матч. І не маю що сказати, тому що хотілося таки виграти і поїхати з хорошим настроєм додому, але не вдалося.
Які висновки маємо зробити по цьому турніру на майбутнє?
Я думаю, що кожен з нас має індивідуально більше працювати, і якщо ми разом зустрічаємося з збірною, намагатися якомога більше розуміти, для чого, по-перше, приїхали ми в збірну, що ми маємо більше напрацьовувати захист, напад, а вже ж якнаймога менше робити помилок. І робити висновки по таких великих турнірах, це для нас буде дуже великий такий урок, тому що ми маємо думати про те, що ми маємо бути краще і не робити знову і знову ті самі помилки, бо ми повторюємось.